Добрий вечір, дорогі друзі. Поки сонечко не зовсім сіло і не таке яскраве, вже надвечір'я, хочу показати вам, які у мене розцвіли півонії. Ось вам знайшла я пересорт, той, що в мене був лімон-шифон, а він зовсім не лімон-шифон. Це Bridal Icing. Тому що такий розкрився ще і другий кущ, вони однакові. Він тут унизу, він, бачите, жовтенький. Зараз я він підійду до другого куща. Цей розкрився два дні назад, а той розкрився сьогодні. Зараз я вам покажу, яка різниця між цим і цим. Це трав'янисті півонії. Ось вони на одному кущику, це молодший кущик. Сьогодні розкрилося в цьому році три квітки. Гляньте, яка краса. Рядочок нижній, пелюсточок одно, е, однорядний, а цей починав він із жовтого кольору. Вон зараз я вам підійду, покажу той, що розкрився сьогодні. А тут три, три красунчики одночасно. В день спека, завтра буде до тридцяти градусів під Києвом, тому я спішу, ось зараз вирішила сфотографувати вам його вечором, тому що ті всі останні вже розкрились. Відкривається, тільки починає Bubble of Cream, тільки-тільки починає. Ось його бутончики, Bubble of Cream. Він трошки нижче кущик, кущик от такої, він ширший, а цей він високий кущ. Рядишком вони, а цей набагато нижчий, але квіточки тут, дивіться, які, теж махрові, але рядочок рівненький, не такий, не виступає вперед. Ну, я ще буду його знімати, як він розкриється повним, повністю. Ось такий, дивіться, який він ловкий. І в мене виходить теж трошечки жовти, жовтізна є з середини. От такий великий кущ, дуже багато буде бутони розкриті. Ще доцвітає один у мене ірисик. Ну, це нова клумба. От у мене із хостами. Зараз перейду до того, який он розцвів. А ось який був Bridal Icing. Перший, бачите, він зараз пішов з біленьким чумчиком посередині. А це він перший розкривався, вон, дивіться, бачите, більше жовтого. Геть жовта серединка. От воно в мене тут, воно було підписано як лімон-шифон. Це я купляла цей кущ в ботанічному саду Гречка і під, і під назвою лімон-шифон. Ну, бачите, він не лімон-шифон зовсім. А той кущ перший, що я показала, то був, купляла в флоріумі. А тепер, коли той розсів і догнав, і цей одночасно, тепер я бачу, порівняла, що це одинакові кущі. Тепер в мене буде два одинакових, яких мені не потрібно. Буду один його десь продавати, друзі. Так, ось такий. Ось такий він. Бачите, це перші квітки, перший день, коли він висвітає.
Воно й похоже на, на лимон шифон. Ну, ну, в лимона там двойний рядок пелюсток іде нижніх, а тут один рядочок пелюсток, і він жовтенький. Бачите, все-таки я не знаю, ну, якщо назвати його лимон шифон, ну, він більш похожий на Bridal Icing. Но діло в тому, що погляньте, тут ідуть діточки коло нього, гляньте. По три штучки біля, біля квітки. Кішка під ногами. Е, бачите, кожна, от і тепер угадай мене, я тепер я задумалася. Е, той, що я показувала перший кущ, е, то в нього бутон один на гілці і висока ніжка. А тут іде, ось погляньте, по три. Друзі, от тепер, що хочете, я думаю, чи таки дійсно це лимон шифон, так як у мене було виписано. Ну, якщо він не побіліє чубчик, так як от буду наблюдати його, його оце зараз декілька днів. Якщо він не поміняє свій окрас і не буде оце в нього біла, так як той перший, то це буде лимон шифон тоді. Ось гляньте, який він. Жовта, жовта серединка, рядочок, і по три бутона. Нема на тих кущах ніде, тільки на цьому ще дітки є. Ось гляньте, по три бутона на гілочки. Ну це не знаю. Хоч і кажуть, що треба видаляти їх, але я ніколи не видаляю. Мені подобається, коли після цвітання основної квіточки доцвітають тоді інші. Оці малишня доцвітає. І зараз перейду вам іще, друзі, покажу в іншому куточку, куди я пересадила. А ось тепер покажу, бачите, сонечко сідає, і квіти ще не закрились, і тепер їх можна ще роздивитися гарно. От це, куди я по позапрошлому році, не в прошлому, а позапрошлому. Значить, оце він, вони всі зараз порозкривалися. В прошлому році вони наростали, а, по, а в цьому році вже вони навіть зацвіли. Друзі, я дуже рада, що оцей сорт бабушкин, який я привезла з Кіровоградської області чотирнадцять років назад, він мене зацвів один раз чи два рази тільки зацвів. Потім я його пересадила в інше місце, і він, друзі, перестав цвісти. І це, считайте, десять років він не цвів, друзі рідненькі мої. Оце десять років оця краса бабушкиних старих півоній, яких привезли нам бага... <laughs> наші поміщики, які їздили за кордон і привозили звідти отаку красу. Вона ж ароматна, ох і ароматна, не можу вам передати. Ці старі сорти, вони дуже ароматні. Ось навіть, дивіться, і тут, ну тут ось діточка йде тільки на одній гілочці, а тут усі гілочки йдуть Без діточок. Ви ж подивіться, який кустяра. Оце, друзі, не цвів десять років. Представляєте, я його так давно чекала. Як я його любила, я його не можу вам передати, як я його чекала, коли ж він зацвіте. От прийшла моя охрана. Так, он порахую, дивіться, скільки два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять квіточок одночасно на кущі. Так, ось іще вам покажу Raspberry Sundae. Оце морожено, яке я вам і завжди показую. Дивлюся на хвилини, скільки воно відраховує. сім хвилин. Оце Raspberry Sundae. Морозиво теж гляньте. Оце пересадила, забрала їх, вони були всі отам під черешнями. І тепер погляньте, яка краса, скільки квіток. То було один, два, а це квіток неміряно. Високий кущ, ось гляньте, яка висота. Ну, метр, метр, мене метр п'ятдесят, ну от метр тридцять п'ять кущ. Оце такий кущара, великий, великий Raspberry Sundae. Отакий здоровенний кущ з таким мороженим. Ось дивіться, виходить, віночок блідно-рожевий перший, потім іде білий махрушечка, потім чубчик рожевенький, а тут іще йде й міліровочка. Червоненькі, червоненькі п'ятнишка. Красота, красота неймовірна. Так, зараз перейду вам, он покажу фестиваль Максима. Так, і ось, друзі, що виходить, що тут ось іде ще якась, оцю не знаю. Оце <laughs> жовтенька з розовенька. А тут камера не показує. Геть не показує вам камера, що вона жовтенька, жовтенька. От і знаменитий наш фестиваль Максима. Гляньте. Тоже мій любимий, друзі, і теж високий. Ось дивіться, це на уровні мого плеча. Метр тридцять п'ять, мабуть, точно є. Гляньте, ці крапушки, це червоні крапушки всередині цього Максимчика. Прелість, прелість. Нарахувала тільки, що, друзі, тут двадцять, двадцять квіток. І повністю ще бутони, яких я не считала, не рахувала. Подивіться, і це тільки весь кущ повернути в цю сторону, сторону сонечка. Ось така краса в мене під вечір. Я вам показую, знімаю по черзі, що в мене то хости, то півонії, то ну, ще гейхери не знімала, друзі, вже буду вам показувати по черзі. Не забиваю багато часу, не забираю, щоб усе вам показати. Ось рядишком зараз переключуся ж.
Оце розкривається фестиваль Максим. Фу, господі, Raspberry Sundae. <laughs> З одного на друге. Оце він перший розкривається. Бачите, отакий бутончик у нього, Raspberry Sundae. Повна квіточка, повна чашечка, аж потім вже він отож превращається в таке морозиво. Ой, таке морозиво. І там же мої хосточки, бачите, хосточки йдуть в тіньочки під кущиками е, смородини. От. А ці я витягнула на саме сонячне місце, де знайшла. Ось о, тут колись рісла, е, ой, забула, персик ріс. То дочка його вирубала разом із зятем і тепер насіяла трави. Ну, а я, бабушка, поки їх немає, розкошелилася і розкопала всю грядку і посадила сюди, витягнула півонії. Отак, друзі, ось він, мій садочок там виглядає, а я стою в півоніях. От. І ще я і в інше місце пересадила, але вони ще не цвітуть. Я зараз підійду, подивлюся. Ага, щас, щас, я є, згадала. Сьогодні порозкривалися. Одночасно, ви подивіться, скільки півоній. Це старі сорта. В прошлому році тут їх так було багато. Оце всі кущі були повністю закриті. В цьому році на цьому кущику, ну, два, чотири, шість квіточок. А цей ще саме молодшенький, вроді з тої ж самої серії, але ще, бачите, не розкрився. Такий темний, темний у нього темно-бордовий бутончик. Ой, друзі, на кінець-то з другої попитки у мене вийшла півонія сорбет. Перший раз був пересорт звичайний, розовенький, блідно такий, а цей же я ж так хотіла його, він же поверховий такий, декілька поверхів різного кольору. Сьогодні оця перша квіточка розкрилася. Щось немає як этой, е, фокусовки, що то немає. Отак, друзі, оце я сюди пересадила і будемо чекати. Тут три нові кущі. Singing in the Rain, там іде Celebrity, і оцей буде сорбет. На кінець-то я його побачу, скільки бутонів, ой-ой-ой, і розкрився. Так, повертаюся ще. Це американський кущ Blueberry. Він дуже темний. На, на відео то він, виходить, яскраво червоний. А, а він, ну, Геть зовсім не такий колір, як гнила вишня. Чи я не знаю, який колір вам розказати. І цей кущ, ось подивіться, який він огромний. Я його ще ні разу не ділила. Це йому вже чотирнадцять років на цьому місці. В прошлому році оці все, оце тут все стояло у таких же квітках. А в цьому році тільки дві. Не знаю, з чим це зв'язано, чи може йому тут уже важко, їх треба розсаджувати. Я буду думати. Можливо, що прийдеться і цей кущ поділати, поділити, он, який він великий. Раз уже тут росте більше десяти, більше десяти років, можливо, прийдеться його поділити. Ну, навіть не знаю, який колір, друзі, як це вам сказати, який колір тут. Ось квітка огроменна, запах стоїть, серединка жовтенькими тичинками гарно видно. І розкрилось їх тільки дві. Не знаю, як вам передати. Ну, він не червоний, маліновий. О, маліновий, маліновий колір, так, точно. Бачите, камера геть, геть десь до малінового геть і не підходить. Так що, друзі, пред'явила вам на сьогоднішній день свої півонії. На все вам добре. Чекаємо далі продовження. Ще, ще не всі розцвіли. До побачення, друзі.